Дорогі во Христі, я дякую щиро всім вам за те, що ви так інтенсивно, розумієте, заказуєте на сорокоусти, дуже добре. Ще раз нагадую, що пишіть нормально у Viber, так як ми домовилися, у Viber мені писати. Якщо ви хочете зробити якусь пожертву, тут під відео можна знайти усі реквізити. Дуже вам щиро дякую. Сорокоусти будуть служитися у нас два рази на тиждень, в середу і в п'ятницю. <clears throat> Буде літургія преждеосвячених дарів, після того буде парастас. Через який період часу після поховання можна рухати могилу для встановлення надгробного пам'ятника? Чи потрібно його освячувати після встановлення? Потрібно. Пам'ятник ставити на могилі є така чисто традиція, так? Не то, що припис церкви, а традиція. Один рік. До року пам'ятник ставити не треба. Рік віддали, службу послужили, тоді можете говорити про пам'ятник. Коли пам'ятник поставиться після року, його треба посвячувати. Однозначно треба посвячувати.